Вітаю! Добрий день, мої малята! Які гарні у вас оченята, карі, сині і сіренькі. Ви для мене всі рідненькі. Сподіваюсь, що у вас сьогодні гарний настрій. Тож давайте розпочинати наше заняття.
Радість, горе, здивування, смуток, спокій, хвилювання. Це емоції, мій друже, і вони важливі дуже. Є корисні, позитивні, сміх і радість, спокій теж. Злість і смуток негативні. За емоціями стеж. Швидко негативний настрій зіпсує здоров'я, знай. Не сумуй, жартуй, всміхайся, завжди добрий настрій май. Дітки, подивіться і скажіть, який настрій у дівчинки? Так, дівчинка посміхається. Це емоція радість, і ви посміхніться. А зараз подивись, який настрій у дівчинки? Так, вона здивована. Це емоція подив здивування. Можливо, вона щось побачила. Повтори цю емоцію. Ой, подивіться, а зараз який настрій у дівчинки? Так, вона, мабуть, образилась, хтось її образив, та вона засмутилася. А зараз який настрій у дівчинки? Подивіться, вона дуже розгнівана та сердита. Це емоція гнів. Коли нам щось не подобається, то ми виражаємо цю емоцію. А зараз подивіться, який настрій у дівчинки. Вона весела, так? Чимось зацікавилась. Щось їй сподобалось. А тепер подивіться, який настрій у дівчинки. Так, вона плаче, вона сумна. Існують емоції корисні, позитивні. Це сміх і радість, коли ми радіємо, сміємось, веселимось. А є емоції негативні, такі як сум, злість, жах. І треба знати, як їх подолати. Щоб покращити свій настрій, я вам пропоную помалювати.
Для цього нам треба взяти самі яскраві фарби, ті, які вам дуже-дуже подобаються. І будемо ми з вами малювати сонечко різнокольорове, щоб наш настрій був веселий і радісний. Бери фарби і повторюй за мною. А тепер малюємо різнокольорові промінчики. І червоні, і зелені, і рожеві, і блакитні, так, щоб наш настрій став веселий. І обов'язково давай намалюємо посмішку, щоб наше сонечко нам завжди посміхалось. Ось таке веселе сонечко в нас вийшло. Я сподіваюсь, настрій у вас піднявся дуже веселий.
Діти, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Ви молодці. До нових зустрічей!